Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зимо прекрасна. Мені на долоньку злетіли з хмаринки дві білі сніжинки. І ще дві сніжинки, пухнасті, сріблясті, кружляють, летять, мов зірочки білі в повітрі тремтять, і падають, падають в поле і сад. Доброго ранку тобі, снігопад. Доброго ранку, любі малята, хлопчики, милі мої і дівчата. Гарного настрою я вам бажаю і наше заняття розпочинаю. Малята, сьогодні я вам розповім про День бабака. Цей день щорічно святкують 2 лютого. Особливо це свято люблять в Америці та Канаді. Але й українці також не залишаються осторонь. Люди в цей день спостерігають за бабаком та його поведінкою. Вважається, що за його діями можна зрозуміти, як скоро настане весна. В нашій країні є свої віщуни-бабаки. В Харкові Тимко, а у Львові Мишко. В день бабака українці спостерігають за поведінкою тваринок. Якщо бабак не побачить своєї тіні і спокійно вийде зі своєї нори, то весна буде ранньою. А якщо буде сонячний день і гризун побачить свою тінь, злякається та заховається в свою нірку, то прийдеться ще 6 тижнів чекати на весну. Пропоную вам послухати веселий віршик про день бабака. Лютий вже до нас прийшов, бабака виймають знов. Дістають його з дупла, щоб весна скоріш прийшла. Якщо тіні він злякався і з дуплом не розпрощався, значить, тижнів 6 зима буде люта і сніжна. Якщо тінь він не побачив і у нірку вже не скаче, одягай весняні речі, вже не буде холоднечі. Як відомо, традиція прогнозувати погоду за поведінкою тварин була притаманна для багатьох країн світу. У стародавньому Римі 2 лютого відзначали День їжака. В Німеччині аналогічну місію було покладено на барсука. Ще до того, як з'явилася метеорологія, наші предки вчилися передбачувати погоду. В основу народних прикмет лягали різні фактори: поводження птахів, тварин, колір неба та багато іншого. Ось послухайте декілька народних прикмет. Якщо сніг лягає взимку рівно, літо буде сухе. Заєць до саду більше не приходить, холодна зима вже позаду. Довгі бурульки до довгої весни. Якщо грім гримить в південному напрямку, то весна буде теплою. Цих тварин занесено до Червоної книги України. Їх треба берегти і оберігати. Всього вам найцікавішого, друзі, з Днем Бабака!